На Полтавщині мітинг з приводу федералізації не допустили силами учасників Майдану. Більше тисячі активістів зібралися біля меморіалу солдатської слави, щоб висловити свій спротив сепаратистським тенденціям, які почали проростати в Україні. Ніякої агресії проти українців, лише готовність до дискусії з приводу подальшого розвитку України, висловлювали як один спільну думку полтавці.
Є люди, які прийшли, можливо, і радикально налаштовані, готові на будь-що. Ну, мені, скажімо так, хотілося б, щоб все обійшлось спокійно і без силових ексцесів. Ну, м, я думаю, що в іншій стороні там теж є люди, які готові на все, а є люди, які все-таки здатні до діалогу. От я вірю, що ми одне одного колись почуємо.
Я русская, я родилась на Урале, но я тридцать пять лет живу в Полтаве. И я считаю, что все разговоры о федерализации, э, сепаратизм вот этот, что отделяется то Харьков, то Донецк, то теперь уже до Полтавы добрались, это все на руку Владимиру Путину. Я единственное, чего хочу, чтобы Украина жила мирно, спокойно, никому мы не угрожали и никого мы сюда не приглашали. Русскоязычное население здесь никто никогда не обижал. Я этому свидетель.
Ті, хто зазіхають на це і є виконавцями цього, вони навіть не розуміють, що таке федералізація і хто такі будуть, які будуть проходити процеси на, на, на тій території, де може бути федералізм. Тому про це сьогодні в Україні зав-, завчасно казати. Це не є приємним на сьогоднішній день для нашої держави.
Федералізація України – тема абсолютно не на часі, коли в країні економічні та політичні проблеми, вважають полтавці.
Ми розуміємо, що якщо надати окремим регіонам України більшу самостійність, то це може закінчитися дуже складно для всієї країни в цілому. Тому все ж таки, я вважаю, зараз не на часі ставити такі запитання. Зараз треба єднатися, бо у нас спільні проблеми дуже серйозні, треба зараз об'єднуватися.
І хочеться вздихнуть на повні груди повітря вільного в такую мить, щоб дух свободи скрізь і всюди давав нам мирно й вільно жить. Ніхто не зможе задушити в нас, українцях, вільний дух, бо вмієм люто боронитись і ворога розбити вщент і в пух. Не зречемось ніколи волі, свою країну збережем, і буде всім нам щастя й доля, в добрі і мирі заживем.
Найстрашніше, що розмови про федералізацію ведуть люди, які не бачать ніякісінької різниці між сепаратизмом і децентралізацією влади, та ще й виконують чужі накази, незважаючи на власну совість, вважає депутат Верховної Ради України Юрій Бублик.
Не розуміють вони різниці, і я впевнений, що це їхні невласні ідеї. Вони ці ідеї генерують за чиїмсь поданням, за чиєюсь проплатою. Бо якби вони бажали е, розширення прав місцевого самоврядування, То потрібно не мітинги збирати, а потрібно йти до депутата із якимись ініціативами. Депутат готує законопроект, погоджується з ними або не погоджується, дискутує. В дискусії народжується істина. Цю дискусію можемо провести відкрито, за круглим столом, але з врахуванням, коли ми маємо загрозу вторгнення по східному кордону, проводити такі речі під колорадськими прапорами, ну це недоречно, це треба бути не патріотом своєї держави.
Спеціально мітинг ніхто не збирав, стверджують учасники акції. На вічі, яке традиційно відбулося опівдні в неділю, оприлюднили інформацію, що начебто до Полтави з Миргорода для проведення мітингу на підтримку федералізації їдуть активісти громадської організації «Український грім».
Я як великий прихильник децентралізації влади для, і завжди сповідав принцип, принципи, що на місцевому рівні повинно працювати перш за все місцеве самоврядування, я прийшов. Але слава Богу, що всі чекали тут сепаратистів якихось, якийсь грім міфічний. Нема тут ніякого грому. Грім, я думаю, що на Полтавщині не загримить сепаратистичне, а якщо буде гриміти, то ми його зразу поставимо на місце. Поверненням органам місцевого самоврядування їх природних функцій, тобто розпоряджатися власним життям, знищить ці розмови про сепаратизм. Коли люди зможуть обирати місцеву владу, і не тільки обирати, а й переобирати. І дадуть, влада дасть, я маю на увазі центральна, конкретні повноваження, освіта, медицина, соціальний захист, те, що вона забрала в органі місцевого самоврядування, то ці розмови припиняться самі по собі.
Наприкінці зібрання рівновагу спробували порушити. Кілька людей, які назвалися полтавськими підприємцями, висловились на підтримку референдуму щодо федералізації України.
Я пришла за то, что прошел референдум, конечно, да.
А почему?
Почему? Потому что я считаю, что э, благодаря нынешней политике э, нашего правительства, ну, в Украине немножко все подорожало. Ну, доллар стал намного выше. Кому от этого лучше жить стало? Никто же не это самое, не думает о том, что будет дальше с долларом. Как людям жить? Пенсии не повышаются, зарплаты не повышаются. Мы должны определиться, идем мы в союз таможенный с Россией, идем мы в Евросоюз. Будем мы по отдельности каждый определять свое мнение, когда придет время, правильно?
Активісти Майдану провели прихильників федералізації викриками «Ганьба». Хоч бійки ніхто не провокував, кілька міліціонерів вивели підприємців із натовпу майданівців. Чи то злякались велелюддя, чи то несприятливої погоди, та факт очевидний. Мітинг із сепаратистськими нотками у Полтаві не відбувся.